Привіт, рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, тому закупочка була маленька, дуже маленька в АТБ. В принципі, я йшла за цими капсулами. Ось цими. Мені дуже подобається, як вони себе ведуть в пранні, як вони все, ну, всі плями, в принципі, від'їдають. Звісно, такі плями є, які треба відбілювати кисневим, виводити, вірніше, кисневим плямовивідником. Так, але, в принципі, мені дуже подобається, як пахне білизна, і вони класно, дійсно класно перуть. Тут цієї капсули, вона така немаленька, проблематично так відкривається, знаєте, чи її треба відкрити тут. Так, зараз ми відкриємо, я покажу, яка сама капсула. Так, дуже проблематично її відкрити, дитина не відкриє сама. Ось така капсула, тут в неї входить порошок і гель. Дуже давно мені рекомендувала дівчинка, теж вона вела канал свій і рекомендувала. Я якось так скептично до них відносилась, але от спробувала і мені дуже вони подобаються. Зараз вони по акції йдуть, зараз подивлюся. Здається, так, 194 гривні 90 копійок. Дуже класні, всім рекомендую. Так, далі поїхали, що я взяла. Бурячок купила ранішній. Дуже такий класний бурячок. Захотілося мені зварити такий салатик зробити з бурячка. Буряк у нас коштує 47 гривень, 89 копійок за кілограм. Мені обійшовся на 39 гривень. Далі ось такий десерт взяла. Вані дуже він подобається. Він зараз по акції. І по акції він коштує 29 гривень 90 копійок. Це з ківі. Ще йдуть по акції ось такі, у кого маленькі діти, Kinder Joy. Це я племінницям взяла, вони мені дуже просили, як скажуть, Ліда, будеш в АТБ, купи. 44 гривні 70 копійок один. Не бюджетно, але діти маленькі такі радощі, хочеться їм такі дарувати. Так, ще взяла ось такі сирки глазуровані, 4 штуки, у мене їх дочка дуже полюбляє, і я прийшла, вони якраз по акції, це 15%, 50 грам, і такий сирочок коштує 13,20, але це він в акції. Взяла ось такі батончики Рошен, дві такі плиточки, дуже їй подобається, самі червоні мені подобаються і зелені. В цей раз взяла червоні, і такий батончик коштує 13,90. Ще взяла крекер на акція на крекер, ось такий. Теж дуже полюбляємо це печиво, нам саме більше подобається. Хоча є там три види. Є зелене, синє і це червоне. Тут 235 грамів. І таке одне печиво коштує зараз по акції 38 гривень 70 копійок. Ще взяла так, молоко.
Молоко 900 мл тут, яготинське, 2,6%, 33,80, а 3,2% зараз, здається, по 35 в акції. Але ми не беремо 3,2, беремо завжди 2,6. Так, ще що взяла? Макаронні вироби взяла ось такі, вони теж в акції. У мене Ваня їх дуже полюбляє, ось Делюкс цю фірму. Ну, вони дійсно смачні. 500 грамів, пів кілограма, 43 гривні 90 копійок. Ще взяла ось такий салат, дуже його полюбляю. Він коштує 39,90, ну майже 40 гривень, подобається. Взяла ще авокадо. Авокадо таке небюджетне, коштує у нас 64 гривні. Так? І що ще? Начебто все. А, і ще фанта. Дуже діти просили мої фанта, кажуть, племінниці, береш подарунки і нам візьми. І ось така фанта коштує 16,89. Ну, це в баночках. Щось вони полюбляють у мене у таких пляшках пити. Ось така невеличка закупка, яка така, знаєте, не дуже особлива. В принципі, я йшла за всіми засобами для прання. Мені він дуже подобається, ще раз повторююсь. Тому, в принципі, в АТБ акції є. Можна купити там і м'ясне по акції, молочка по акції є. А ще з 8 числа будуть круті акції. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, щоб дні і ночі проходили без сирен. І до нових зустрічей!